Корона Карла Великого з камеями із карнеолу не має до Карла, правителя франків, який жив у VIII столітті, ніякого відношення. Цю корону зробили для коронації Наполеона Бонапарта в 1804 році, тому що всі історичні коронаційні коштовності французьких монархів було знищено під час Великої французької революції. Наполеону дуже хотілося почуватися справжнім імператором, тому корону свідомо виготовили у середньовічному стилі, але доповнили античними камеями, ще однією слабкістю Бонапарта. Придворний ювелір зліпив докупи все, чого забажав замовник. Знайома ситуація. Зараз корона носить ім'я Наполеона і зберігається в Луврі. Інша корона Карла Великого – це реліквія правителів Священної Римської імперії. Зараз вона живе у Відні.
Життя варто прожити так, аби тебе косплеїв Наполеон і ще кілька імператорів.
Офіційне гасло Карла Великого. Карнеол – камінь 29 червня.